Пригнали на обслуговування такий літровий Polaris Sportsman 17-го року. Будемо повністю обслуговувати, всі замінники міняти, мастила, туди-сюди, дивитись ходову, підшипники, хрестовинки в карданчиках і таке інше. В кінці покажемо результат. Ось так оце вимиваємо, робимо йому баньку. Так, зараз з допомогою такої приспособи, ну покажи вам таку приспособу. О, будемо пресувати мастило в оцей підшипник. Давай, Ромчику. Плавненько його туди забивай. Оби на місці, будемо пресувати. Один. Так, давай, Ромчику, шприцуй, поки не вилізе мастило. О, все, мастило бачимо є. Нас достатньо. Підшипник повний. Це відео того Поляриса, оце бачимо отака фігня зроблена в стойках амортизаторів. Отак втулочка виношується, тому що тут капролонові проставочки. Вибиваємо, дивимося, що там є. І працюємо далі. Ого-го, вибиваємо. Файно, отак, отака. Там іде капролонова фігня, в неї заходить отакий пальчик. І все, оця херня гуляє. Так що будемо міняти, ставити наші отакі готові і отакі готові заводські салінблоки.